Допомогою житомирянам Легіон та його лідер займаються вже 5 років поспіль. Нині ж команда Олександра Коцюбка розробила власну економічну програму з розвитку Житомира. Медицина у ній посідає чільне місце.
К дню города мы посетили городские больницы, привезли гуманитарную помощь, такую необходимую. Мы хотим, чтобы наши житомиряне лечились в нормальных условиях, чтобы они были здоровыми.
Протягом цього тижня Олександр Kocjubko особисто зустрівся з пацієнтами Житомирської лікарні номер 2, військового шпиталю та онкодиспансеру. Спілкувався з лікарями і медсестрами, передав обладнання та інвентар.
Мы очень рады, что есть такие люди в нашем городе. Спасибо большое за все.
Громадська платформа «Легіон» надавала нам допомогу як медичним інструментарієм, меблями, функціональними ліжками, медичними халатами, за що їм велика, велика подяка, і це нам дає можливість більш якісно і в повному об'ємі надавати медичну допомогу нашим пацієнтам.
У рамках благодійної програми Легіон та особисто Олександр Kocjubko вже придбали 70 спеціальних ліжок, медичний інструмент, меблі. Подарували медпрацівникам більше 2000 комплектів робочого одягу.